Ой, не встигли прокинутися, і тут все таке. Бачите, все чорне, все витоптане. А має бути газончик. Пошли далі, я покажу, за що я вас кормлю. Далі, далі. Далі, далі. Давай. Оце що? Грязюка. Машина не мита. Ого. Так, Тор. Тор, отут надо сьогодні. Щебенкою все просипать. А, в тебе ж нога болить, да? Ми не можемо сьогодні работать, да, Роксі? Не можемо. Бо в Тора болить нога, а ти без нього не робиш. Ну і так кожен день. Просто поїли, погрались. От який сенс кормити, а ну скажіть. Ще й давай на бзюр. Я тебе поняв. Ну і пошли. Подивіться, як по двору ходить, кажу, надо робить. Шкандибає. Коли вийшов за двір, Тор, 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 пошли! Тор, пошли! Дивіться, бігає. <laughs> Як за двором вийти погулять, то бігаємо. А як работать, то шкандибаємо. Пошли! А ну, сразу давай, покажи, як ти шкандибаєш. Ножка болить? Болить ножка? Да? Гулять не болить, ні? А робить болить. Ой, ти такий, ой, ножка болить, да, надо тебе погладити. Дивіться, ця миша прийшла, я її глажу, а він обідився і сидить, тому що я сказав, що він брехун, що робить не хоче, а гулять хоче, бо як робить, то сразу нога болить. І ти не киця, що там сидиш, це киці вилазять по заборам. Тор. Ох і обідився. Ще одна обіжака, сказав миша, та залізла і кублається. Ти не миша, ні, ти собака, вилазь, пошли. Та вилазь. Кажу, ти собачка, вилазь. Сидить курка, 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 все. <laughs>